Вітаю всіх, хто зайшов на нашу сторінку, на сторінку факультету харчових технологій та управління якістю продукції АПК НУБіП України. Я декан цього факультету Лариса Баль-Прилипко. І сьогодні запрошуємо вас відвідати наші основні лабораторії, аудиторії, де навчаються наші студенти. Зараз ми знаходимося з вами в одній із лабораторій загальних харчових технологій. Хочу нагадати, що ми з вами можемо повернути вліво, вправо, ви самі можете на телефончику, да? І побачити всі деталі, що вас цікавить. Можливо, вас цікавить робоче місце студента, то ви бачите, що є комп'ютер, інтернет, що тут гарно працювати, тому що від створення формули якогось продукту, рецептури можна перейти і окремо попрацювати, визначити їх основні компоненти, скільки там солі, або скільки там цукру, або яка там волога, або чи є там взагалі м'ясо в цьому виробі. Да? От. І є для цього всі необхідні умови, є новітнє обладнання, де студенти працюють, навчають, досліджують, створюють цілі шедеври новітніх інноваційних технологій. Зараз знаходимося в лекційній аудиторії, де студентам викладачі дають теоретичний матеріал, показують відеоматеріали, показують чудові презентації, де теоретично йде підготовка студентів. Що цікаво в наших лекційних аудиторіях, тут завжди є така маленька підсказка. І ті студенти, які не дрімають, під час контролю знань, які на лекціях, так, вони мають підсказки, тому що тут прикрашені всі стіни схемами виробництв всіх технологій, які вони вивчають. І от буває, йде тематика натуральні там вироби з м'яса або натуральні види сировини для виробництва пива або шампанського. Тут є такі підсказки. Тому запрошую вас до теоретичних знань і перейдемо в лабораторії знову до вивчення якості і безпечності харчових продуктів. Зараз ми з вами потрапимо в лабораторний корпус факультету харчових технологій. Хочу нагадати, що у вас є ж можливість подивитись зліва, справа, все, що вас цікавить. І от в центральному коридорі, з чого починається корпус? З історії м'ясної харчової молочної, в загальному харчових технологій, з історії харчової промисловості України, тому що це сама найдревніша промисловість з усіх, що є. Да? Потрапляємо в лабораторію здорового харчування, в ресторанні технології. І тільки переступаємо і бачимо рецепт щасливого дому. Я думаю, що ви з ним познайомитесь детально, як ми замішуємо людяність, професіоналізм, присипаємо родзинками щастя, любові. Все це при народженні нового продукту і нових технологій. Значить, тут студенти мають змогу вивчати, створювати нові продукти, так? І в який бокал що потрібно подавати, в який вино червоне, біле, шампанське, квас. У нас це студенти вміють, вивчають і в спеціальній послідуючій лабораторії дегустують страви, які вони досліджують. В лабораторному корпусі є викладацькі кімнати, де разом з студентами працюють наші викладачі, мають змогу згадати і свою молодість разом з студентами, да, тому що вони створюють такі інновації, що не прописані в посібниках. Інші лабораторії, лабораторія оздоровчих харчових продуктів, де, знаєте, де з сировини м'ясної студенти мають змогу приготувати смачні вироби, які вони знають, або нові, які вони будуть створювати. Да? І ковбаски, і котлетки з різними сучасними інгредієнтами, добавками. І все це смачно і безпечно, тому що наші студенти знають, як це зробити. В історії харчової промисловості представлена вся промисловість. Це і м'ясна галузь, і рибна, і молочна, і виробництво морозива, заморожених продуктів, і консервна промисловість. Наші дітки, наші роботодавці, наші учні, які закінчили, дуже багато експонатів привезли, і ми маємо таку змогу демонструвати і навчати вас, майбутніх фахівців харчової галузі, знайомитись з історією. Також є сучасна лабораторія методів аналізу, де вивчається склад того чи іншого продукту, скільки там жиру, або скільки там клітковини, скільки білку, для того, щоб був збалансований, хороший продукт, був корисний не лише студенту, але і балерині, і мамочці, яка годує немовля, тобто здорові харчування. Навчальна наукова лабораторія оцінки якості харчових продуктів. В цій лабораторії дуже часто нас полюбляють канали і 1+1, і Перший України, Ранок з Україною і так далі. Знімають наших студентів, коли вони відпрацьовують заняття по класичним, сучасним, інноваційним технологіям. Тобто у нас виходить так, від класики до модерну студенти можуть створювати продукти, аналізувати і далі робити патенти, подавати на оригінальний твір, так? Нові технічні, ну, нові технології прописувати, і роботодавці їх впроваджують в життя. Є лабораторії пробопідготовки, де для того, щоб почати дослідження, потрібно підготовити посуд хімічний, да, підготовити, продезінфікувати його і так далі. Тут спеціальні у нас лаборанти і студенти разом готуються до цієї процедури. Навчальна лабораторія термічної обробки харчових продуктів. Знаєте, тут студенти роблять маленькі консерви, вони можуть запікати ковбаску, вони можуть підкоптити рибу і потім дослідити якість. Тому багато інгредієнтів, які тут є, сучасні, там аромати диму, які зараз використовуються для такої технології, все тут представлено. Також є цікава лабораторія, яка називається оцінки якості зерна і хлібобулочних виробів. Харчова промисловість колись як? Взяли, зібрали зерно, зробили борошно і ліпили там якісь хлібці, а потім вже якісні хліби і так далі. Тут теж спеціальна лабораторія, де створюються шедеври сучасних виробів. Ну і сама така, знаєте, цікава лабораторія, яку полюбляють студенти, особливо старшокурсники, четвертий курс, магістри, бо вони прямо захищають роботи бакалаврські, магістерські, де готовий виріб обов'язково проходить дегустацію. Тому у нас є навчальна лабораторія сенсорної оцінки якості продукту, який тут представлено. Значить, є, студенти сідають як справжні професіонали, дегустують, ставлять оцінки і Радуються тим досягненням, які вони створили. Вони знають, бо ці всі вироби представлені в сучасних кафе, ресторанах, в закладах, в наших студентських буфетах. Саме наша продукція, наших студентів також користується популярністю. Дякую. Приходьте на факультет. Як каже наш ректор, буде сало, буде хліб, буде процвітати НУБіП. Тому без харчових технологій ну ніяк. На факультеті харчових технологій та управління якістю продукції АПК НУБіП України здійснюється підготовка за двома спеціальностями – харчові технології та громадське здоров'я. Харчові технології представлені від класики від класичних технологій, харчові технології, до харчові технології оздоровчого призначення, здорового харчування, технологічна експертиза, ресторанні технології. А от нова спеціальність громадське здоров'я дуже сучасна, інноваційна, це нутриціологія здорового харчування. Будемо знати, що потрібно їсти як спортсмену, так і балерині. Ми закінчуємо нашу екскурсію в кабінеті декана. Сюди полюбляють приходити студенти. Декан їх ні за що не сварить. Ми тут обговорюємо, які будуть змагання, яка стратегія по футболу, по перетягуванню канату. У нас дуже хороша спортивна база в університеті. Також дуже чудовий центр виховної роботи, де студенти всі свої таланти показують, демонструють на різних конкурсах. І «Красень, і красуня, і «Голосіївська весна», і КВН, і пісенні баталії. Тому тут цікаве, дуже таке бурхливе студентське життя. Дякуючи вам і викладачі всі, разом ми живемо в цьому житті. Дуже вас любимо, запрошуємо в нашу родину факультету харчових технологій та управління якості продукції АПК потужного вузу НУБіП України.